Уже ідуть дзвінки телефонні, а коли, а коли нам приїхати забрати, а ти коли ти будеш сидіти вдома і не зможеш відповісти, а коли ми зробимо, то як можна сидіти вдома? Ні. Кожен день приходимо.
Пані Тетяна вже на автоматі створює різні маскувальні сітки, незалежно від їх розмірів та кольорової палітри. Впливає хіба що запит від армійців, для чого вона треба – для приховування від ворога бойових позицій, бліндажів чи техніки. А ще має значення рельєф та пора року – зима, весна, літо, осінь, степ, лісостеп, ліс тощо. Є свої нюанси, але всьому навчають та показують на прикладах. Головне – мати бажання допомагати.
За цей період плетіння сіток вже з'явився досвід, який ти можеш керувати як по кольорам. Нам кажуть напрямок, приблизні кольори, і ми плетемо, і хлопцям відправляємо, вони фотографують приблизно, де ландшафт, де вони знаходяться, і кладуть наші сітки, і це виходить один в один, і це дуже приємно. Коли ми так угадуємо, це, знаєте, це з'являється, ми зробили те, що захистить наших хлопців. Повинна бути зв'язана з душею, бо вона у нас направлена на те, щоб захищати наших хлопців. А воно це відчувається, тому що в кінці кожної сітки ми сіточку замулюємо все і відправляємо. Тобто хочеться, щоб вона захистила наших хлопців.
Щомісяця маленький колектив однодумців-волонтерів невпинно створює близько трьох десятків маскувальних сіток, в середньому щодня по одній. А в холодну пору року до цього додаються ще окопні свічки, які роблять з жерстяних банок, що збирають ініціативні містяни та гофрованого картону і парафіну. Матеріали закуповують власним та волонтерським коштом.
Саме щодо об'ємів виготовлення, маскування окопних свічок, то приблизна кількість маскувальних сіток, яку виготовляє наш безпосередньо волонтерський штаб, це десь тридцять маскувальних сіток. Якщо про загальну площу, це тисяча вісімсот квадратних метрів. В залежності від розмірів, від того, що саме потрібно, яку техніку потрібно буде накривати. Якщо ми говоримо про е, таку інфографіку і статистику, то за три роки функціонування штабу це майже п'ятдесят тисяч квадратних метрів маскування.
Для розуміння масштабів тієї кропіткої щоденної роботи, яку невтомно виконує колектив штабу «Кривбас Паляниця», п'ятдесят тисяч квадратних метрів сіток – це трохи більше, ніж сім полів національного спортивного комплексу «Олімпійський» в Києві. І ця робота триває безперервно з кінця лютого дві тисячі двадцять другого по сьогоднішній день.
Особисто для мене, мабуть, що ці спогади, вони ніколи не зітруться з пам'яті, тому що я чітко пам'ятаю двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ми з чоловіком приїхали до нашої двадцять шостої гімназії, Саме тоді я вперше побачила Ганну Криничну, саме тоді я вперше побачила такий згуртований колектив, викладацький колектив нашої гімназії, тобто це і вчителі, і адміністрація, і всі співробітники гімназії, вони були наче такі бджоли у вулику, які намагалися всіляко організувати певний волонтерський рух, і він вже на той момент мене вражав. Не можна стояти осторонь, це було однозначно, і однозначно було прийнято рішення хоч якимось чином бути до цього дотичним. Тому з двадцять восьмого лютого ми безпосередньо вже за сприяння певних там і ініціативної групи осіб Кривого Рогу долучилися до плетіння маскувальних сіток.
Волонтерський штаб «Кривбас Паляниця» на соцмісті невпинно працює чи не щодня, незважаючи на події в країні чи погоду за вікном, адже надійний тил – запорука більш стійкої оборони наших армійців на передовій. І криворіжці, люди доброї волі, роблять все можливе, аби суворий військовий побут Сил оборони України був якомога більш безпечним та надійним. Долучитись до лав майстрів плетіння маскувальної амуніції дуже легко. Достатньо дізнатись деталі, зателефонувавши за номерами, які бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.